Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як виглядає матова душова і чим вона відрізняється від інших душових такого ж самого плану наших конкурентів. В цій душовій використано скло з хімтравленням. Воно не залишає відбитків пальців, воно легко миється і воно є більш гладеньким, ніж піскоструй. Тому саме таке скло ми використовуємо в наших душових. Тут використовується 8 мм гартоване скло, матоване, ущільнювач магнитний, ущільнювачі повністю по периметру дверей та акриловий поріг під двері. Профіль для нерухомої частини використали в цьому варіанту з нержавіючої сталі, тримач під 45 градусів і ручка 300 з нержавійки. Такі душові конструкції дуже легко монтуються, тому ми їх відправляємо по всій території України, навіть за кордон. Трошки вам розкажу ще про доставку таких душових по Україні. Ми відправляємо їх новою поштою. Всі вантажі повністю страхуються, надається інструкція по монтажу, або ви можете зателефонувати нашому фахівцеві, і він вам все підкаже. Тут все просто і зручно.